Клуб "Південний легіон", він створений для юнацтва. Навіщо він створений? Тому що ми не хочемо, от ми, майданівські люди, які пройшли Майдан, не хочемо, якщо, не дай Боже, в Одесі раптом з'являться БТРи, щоб наше юнацтво, наші хлопчаки, яким по років 18, щоб вони лягали під ті БТРи і не могли їм завадити, щоб вони знали, що робити, щоб вони могли боротися, могли воювати. Тут в нас інструктори проводять заняття, навчають їх практичні заняття стріляти і виживати. Головне — виживати і допомагати при вогнепальних пораненнях. Ні, це дуже важливо, тому що ми повинні стати, у нас виходу немає, ми повинні стати мілітаризованою країною на прикладі Ізраїлю. Ми не хочемо, от одесити вважають, що от йдете по вулиці і бачите, ніби всі такі щасливі, всім так добре. І дивуєшся, чому мені так погано? Розумієте? І думаєш, це мені тільки так погано, чи всім так погано? І тому я сподіваюся, що одесити тільки приховують той жах, який зараз, те, що вони відчувають, те, що відбувається в країні. Хлопці приходять, я вам скажу, вони так відкрив рота, слухають все це, тому що і взагалі просто, знаєте, в мене стільки емоцій, тому що зараз настільки світосприйняття молоді змінилося, тому що зараз герой не той, хто от якийсь там сидить в Мерседесі, а герой той, хто в камуфляжі з автоматом на сході захищає країну. І жінки так до цих хлопців відносяться. І слава Богу, що той офісний планктон вже пішов у небуття. Бо 23 роки нас привчали, що це нормально, що ти щось важиш, якщо ти маєш гроші. Ти щось важиш, якщо в тебе є почуття гідності, якщо в тебе є, знаєте, якісь розуміння про моральні чесноти. Тому я звертаюся до хлопців, до дівчат також, тому що ми їх навчаємо тут медицинській справі. Це дуже важливо, дуже важливо. Приходити до нас, щоб, ну, потім, звісно, ті хлопці вже зголошуються йти в батальйони, але поки їм треба дати елементарно. Елементарне — це хоч перші якісь навики, щоб людина не розгубилася в ситуації, коли вже кулі свистять.